Де ж ти є, моє дитятко злоте, та де ж ти є, моя зозулько? Та ти все бабу слухала, помагала.
Пані Ірина йде тією ж дорогою, що онука бігала щодня на дитячий майданчик. У четвер близько третьої Ганнуся сказала, що йде сюди. Через годину її вже не змогли знайти. Дівчинки не бачили ані однолітки, ані дорослі.
Ми так цілу ніч, потім Роман пішов, написав в міліцію, то все. І так ми шукаємо дотепер. Дотепер ми шукаємо дитину.
Односельчани зниклої кажуть, що ніяких підозрілих осіб не бачили.
Я живу в тому будинку, то нікого такого. Всі свої, всі, знаєте, лице в лице знаємо.
З дому Ганна не втікала, кажуть батьки. Тато дівчини переконаний, вона просто заблукала.
Ну, я не знаю. Так приблизно думка, що вона просто пішла, вони там якісь гербарії збирають, щось таке. О. І далі пішла, пішла і заблудилась в тому ще.
Міліціянти та військовослужбовці прочісують навколишні ліси. Окрема група правоохоронців обходить двори та закриті будівлі. Про зникнення дитини повідомили прикордонників. Восьмирічна Ганна на вигляд худорлява, зріст приблизно метр двадцять, волосся світле, заплетене у косу.
Була одягнута сіра джинсова спідниця, колготи світло-коричневого кольору з узорами квітів, спортивна кофта фіолетового кольору на замок, застібається на замок, блискавка типу. Була взута в рожеві тапочки, на вухах в неї є дві сережки у вигляді листків, сережки золоті.
Усіх, кому щось відомо про місцезнаходження Ганни Когут, правоохоронці просять телефонувати за номером сто два. Лев Костак, Володимир Квятковський. Головні новини Львова.